Доброго дня, дорогі діти! Значить, сьогодні у вас діагностувальна робота з інформатики. Ось так у вас виглядає ваш Classroom. Так? Ви заходите за ось цим посиланням тестування, діагностувальна робота за перший семестр. Вводите своє прізвище на ім'я, наприклад, я вводжу Олена Єракова. До прикладу, так, ви вводите своє. І почати тест. І тепер ви маєте дати відповіді, яка, наприклад, найбільша та найвідоміша сучасних глобальних мереж – це що є? Інтернет. Правильно? Правильне це питання чи ні? Зараз дізнаємось. Так, тримати, звичайно, що правильно. І так ви виконуєте двадцять питань. Далі, після того, як ви виконаєте цю роботу, так, зараз ми трішки з вами по ній пройдемось, так, то ви завершуєте цю роботу. Так, наприклад, ось у мене вже є п'яте питання, так, по якому я вже пройшла. А значить, який інформаційний процес відбувається на малюнку, що ми, що ми тут можемо давати? Ми тут що? Передаємо інформацію, так? Отже, так ви відповідаєте на всі питання, які в нас є. Зараз ставлю на паузу. От тепер я вже на останньому питанні, так, яке ви зараз бачите на своїх екранчиках. Відповідаючи на питання два або більше комп'ютерів, з'єднаних між собою, з'єднаних між собою, називають якою мережою? Хто знає, хто пам'ятає? Ну, давайте так. Так, я скажу комп'ютерною мережею, так, але ж ви, я думаю, знаєте, як, як це правильно, <laughs> так. Отже, бачите, що у вас так само, мабуть, буде написано «Тест завершено». І після цього ви маєте подати свій результат. Або ви берете телефон у мами, так, або берете свій телефон, робите фотографію, надсилаєте мені цей свій результат, тому що а, цей тест, він є не з мого а, особистого аккаунту, так, а зі шкільного, тому в мене не буде видно вашого результату. А ваш результат я маю бачити. Тому, будь ласочка, зробили фотографію, надіслали мені до класрума. І ще буде одне вам таке невеличке завдання – це відкрити Scratch і створити один невеликий проєкт. Приклад я вам дам, я хочу побачити, як ви його удосконалите, як ви його швиденько зробите. Тому дякую вам і виконуєте свою роботу, і надсилайте мені свої результати. До побачення!